Що, як бичок? Ви попробували вже його? А ну кажи. А? Пива нема, ну. Берете 3 кілограма бичка, я йду купляю бокал пива. Нормально? Диви, ну перемазав цей мужчина всі бички. Ну, дивіться, які гарненькі, а цей, дивіться, ще краще. Ще краще. Ну, я вам говорю, все. Тришенька, на закрий, моя рідна. Тут полкіло. Рулет цей даю? Рулет давати чи ні? Даю 490 плюс 500. Та що правда, по солі, як нормальний бичочок? Слава Богу. Все. 990.
Це за рулет
І за це все вместе. Давайте кульочок. Давайте. Термінал, да? Давайте. У нас ще замовлення на 5 рибиночок. 5 рибиночок уїжджає на місто Київ. Що ти дивишся на мене?
Нічого.
Я ж злякалася, що ти, бо я таку взяла, та Костік, ти що ти мене наче таку, знаєш, пронзив. Все, мої хорошенькі, іменини отпразднували, торта поїли, кока-коли випили, да, квіточка, і все, вони порозходились, ми остались, да, зайчик? Диви, квіточку, покажи квіточку.
Именины.
Ой, ну що ні, зайчик. Даже не поняли, що це було. Але слухайте, я хочу сказати, мої хороші, знаєте, життя прекрасне. І що б там не було, потрібно жити і насолоджуватися життям кожною секундочкою. От є можливість, танцюйте, є можливість, посміхайтеся. Добре утро, добре. Ви собі беріть, давайте, Танюшка, йди звішу. Беріть, беріть.
Света, вот этот костюмчик.
А, цей костюм? Це я де брала? Я не знаю, де я на сідьмому брала його.
Не помнишь ряда?
Не пам'ятаю, я таку йду, йду, побачила, вділа і пішла. Геть і бірку можу не сняти.
Тебе очень красиво.
Чуєте, я вже його подарила сестрі своїй. Уже немає його.
Тебе очень
Чуєте, я, знаєте, беріть, беріть, беріть слоєчку, Танюшка, дай слоєчку ключ. Ви її беріть, Таня, звісно. Я хочу сказати, я оце йду, а один раз не купила сарафан, та йду, йду, а яка жінка йде ззаді, каже, можна бірку зняти, я чуть не впала, так і пішла, да. А ви що так не одівались на сідьму? Танюшка, звішуй. Слухайте, все було, Костік, іди до мене. Так, мої хороші, дивіться, ці 5 рибочок уїжджають в місто Київ. Зараз Костік їх перелампіче льодиком, це на нову пошту. Дивіться, значить, рибулечку ми определяємо по глазкам. Ви знаєте, що риба, птиця, молодиця береться руками. Да, зайчик, да. Дивіться, определяємо рибулечку по глазкам. Якщо глазки у неї на виду, то рибулечка теж на виду. Якщо глазки запавші, то рибки 9 днів, якщо глазки припавші, 40 днів, а якщо їх нема, то, вибачте, полгода, год, да. Дивіться, оці зубки, диви, зайчик. Що ж таке буває? <laughs> Таня, я таку буває суню пальці, думаю, от мене ще закуси, да? Моя така рибулька, моя красотулька. Потім іди, зайчик, до мене. Любіть свій товар як душу і трусіть чоловіка як грушу. Це я казала. Подивіться, по жабрам дивимося тут. Плюс, ви знаєте, що форелечка, вона має отаку слизь, понімаєте, на неї є така слизь, це спеціально на неї така рибка. Потім дивимося внутрі, зайчик, іди сюди. Так, Ніколай, ви бачите, 5 рибок я вам відправляю, я вам її показую. Але ви знаєте, що ми позавчора її отримали. Я завжди вам буду показувати ваш товар, тому що йди до мене, Танюшка, йди до мене. Чуєш, я хочу таку дві. Я таку, я знаєш, що кажу? То...
Її треба в язичок цьомати.
Язичок. А як же, да?
Ну так, як я Костю. А ну от вона раз, два й куди.
Ой, ти Костю, як ти цьомаєш? Ти шкідлива. Ха, Костя, що таке? Ай, квітка.
Ні, я довгенько, я так
А квітулька, квіточка, квіт. Слухайте, а коли...
І мені не продовжується.
Да, а коли ви вінчатися будете з Започкою?
Ну, коли ти скажеш?
Назначу день. Все назначаю. Та, ну, квітка, дивись. Значить, дивіться, мої хороші, квіточка.
Ми навчимося хорошо цілюватися, а тоді будеш.
То бери вчись на рибі смокчині. О, Костік, диви, он до троянда. Іду. А ти тримала білі-білі троянди. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Моя дружина дуже вас любить, ми із Київщини, з Обухова.
О, да.
На жаль, машина зламалась, ми планували з дітками до вас заїхати, але машина зламалась, я сам.
Да. Дружину як звати? Зайенька, Євгенія, вам велике вітання, ручки просто в рибі. Боже мій, яка вона красива, я вам говорю.
Да. Да.
Спасибо вам велике, дякую. Дружині вітання. Ну ви приходьте.
Ну,
Чули? Машина це таке, вона сьогодні зробиться, правильно?
да,
Нічого, все буде нормально.
да.
Спасибо вам велике, дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую і вам. Так, Танюшка, держи розочку, а ми, зайчик, перевертай камеру туди, і я розвертаюся, йди сюди. Чуєш, квіточка, я знаю на кого. Що питаєте, дівчатка?
А ми до вас.
До мене?
Так.
Га, Костя, опять ту камеру на ту сторону. Га, мої квіточки, заметайте.
У вас уся риба підсолена чи
750 гривень малосольна рибка, 750 гривень кілограм, да.
а така, щоб геть не
Нема, нема, такої нема у нас.
такої
Дівчатка, що ми фотографуємося?
Да.
Перевертайте фото, я з вами фотографуюсь, а Танюшка, чуєте, каже, Костік, чуєш, що нам каже, буду вчити цілуватися. Бери смокчи рибу, бери смокчи, вчи собі на неї.
Ні, в мене є ось Любчик, наша мені риба?
А чого ти кажеш, коли навчуся? А чого кажеш, коли навчуся? Давайте, мої рідні гарненькі, а, красотки? Та я вам кажу.
А ви можете ще, пожалуйста, мамі привіт передати? Бо вона вас Женя.
Давайте мамі, давайте. Як маму звати? Мама Женя, дивіться. Муа, муа, муа. I love you. I love you. Костік, робимо I love you до рибульки, а ти, Танюшка, йди міняйся. Давай.
Света, а почем икра?
700, 800, 100 грам. Так, мій рідненький, одним словом, у нас ротик не закритий. Сьогодні, знаєте, іменини отпразднували, потанцювали, всім хочу говорити, танцюйте, веселіться, поки у нас є така можливість, є таке время, є такий час. Живіть і наслаждайтесь життям, дівчатка мої, пойміть. От, допустим, я завжди встаю утром і кажу, дякувати Богу за цей день. Ну, тому що це дійсно так, встали, відкрили глазки, пішли на роботу, обсмоктали цю рибу, продали і все. Так що, мої рідненькі, рибулечка вже є на Київ. Якщо вам потрібне замовлення, під вашу відповідальність 98 493 07 76. Я вас всіх обійняю, зайчик. А ну переверни камеру наверх, покажи всіх наших. І
Да.
Ви що ви там, дівчатки, вибирайте? Беріть, що хочете, йдіть сюди. День рождения танцювали, цілу рибулечку ми продали, вона уїхала на Київ, ми сразу її віддали. Дівчатка, зараз у нас дівчинка, вона на Усатово живе, вона так для кафе чи ресторанчику, дівчатки, вона заказує нам так дві риби на філе, дві на стейки. Одним словом, ми отими чарівними ручками все зробили, вам відправили і тако, муа, поцілуй мене, удача. Чим більше я рибку цілую, тим більше вона продається. Ви знаєте, що треба цілуватися. Он до Костіка націлувала, квітка забула, да, квітка? А Костянчик, Костінька вже Танюшкин, а Танюшка наша є роднюшка.
Да, да.
Слухай, ти кажеш, я артистка, народна артистка привозу. Так, дивіться, мої рідні. Значить, дивіться, які стейки по 600 гривень, дівчатка. Оця рибулечка по 600 гривень. Дивіться, оце сама серединка. Дивіться, чим більша рибулька, тим менша косточка. Дивіться, 600 гривень за кілограм, подивіться, скільки м'яса. Це іде сама серединочка, я вам показую. Зараз ви мені напишете, чого це береться руками, я вам розкажу, тому що воно має свойство митися. Танюшка, до минути доходимо. Скільки время зараз? Скільки там?
Дзвони.
Хто?
Наташа Оп.
Наташо, скільки в нас по времени зараз? Виключай. Це сама серединка. Оця часть іде теж сама серединка, дивіться. Мої рідненькі, дивіться, рибулечка йде не жирна. Чим більша рибка, тим менша косточка. 600 гривень за кілограм. Рибка подешевіла. Оцей кусочки йдуть від голови. Ось йде від хвостика рибка. Це цілу рибулечку дівчинка взяла. Дивіться. Отак от. Порізали ми її на стейки, на філе. Поняли? Це кров, це все кров, це йде нежирна часть. І отут іде від голови. Від головки вона йде більш сама жирна часть. Це йде від головки, де отакі брюшки, прям сало, жир тече, понімаєте? Це ціна за кілограм 600 гривень. Ну, якщо ви берете цілу рибулечку, вона стоїть 400 гривень за кілограм. Потім, Танюшка, йди до мене. Дівчинка з двох рибок заказала філе. Дивіться, філе, що солене, що свіже, 750 гривень за кілограм. Дивіться, воно аж грає, без єдиної косточки. Мої хороші, якщо ви робите замовлення, ви знаєте, що зараз таке тепло, під вашу відповідальність 098 493 07 76. Але я хочу сказати, що жалоб на товар не було. Дівчатки, хто брав товар, все доходило. Але ви розумієте, ми будемо передавати, коли трошки похолодає. Да, Танюш? Так, мої ріднулечки, мої краснозайчики, там мужчина стоїть. Я хочу сказати, що сьогодні такий хороший день, насичений день. У нас іде так і корочка, рибулечка. Ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день, який є. Встали рано, слава Богу, пішли на роботу, поговорили, посміялись. Життя одне, живіть і насолоджуйтесь, повірте. Все одно хороші ні при ком не будете. Все одно обісруть, засруть. І що б ви не робили, чи ви робите ідеально, чи ви не робите ідеально, все одно обісруть. Це я вам говорю, як воно є. Так що, мої ріднульки, рибульку я цілувала, продала, Костіка поцілувала, квітка забрала. Одним словом, ми на привозі, ми вас I love you.